Традиційно розкажемо про події, що потрапили цього тижня в поле зору наших кореспондентів. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Тривожні кнопки, сигналізація та камери відеоспостереження. Понад три сотні шкіл області посилили безпеку під час навчального процесу. Сумний рекорд: Черкащина опинилася серед лідерів за кількістю онкозахворювань. Дива Кропивної, каша та інші смаколики за козацькими традиціями від селян допомагають нашим воїнам бити ворога. Зцілення музикою. Завітавши до Черкас, композитор Євген Хмара розповів про творчість, особисте життя і благодійність. Служба безпеки заблокувала на Черкащині чергову схему незаконного виїзду за кордон чоловіків призовного віку. За гроші фігуранти гарантували демобілізацію військовослужбовцям на підставі підроблених документів. Вартість таких послуг оцінювали від п'яти тисяч доларів. Організаторами схеми виявились місцевий адвокат та його спільник. Вони пропонували діючим військовим отримати підробні висновки військово-лікарської комісії про непридатність до служби за станом здоров'я.
На підставі цих фейкових документів в подальшому їх списали б з військового обліку. Правоохоронці задокументували злочинні дії ділків і затримали організатора оборудки та спільника на гарячому під час одержання хабаря. Наразі обом фігурантам повідомлено про підозру за частиною три статті триста шістдесят дев'ять прим. два, тобто прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди. Затриманим обрано запобіжний захід – тримання під вартою з правом внесення застави.
Тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин злочину та інших учасників оборудки. Заходи проводили співробітники С Б У Черкаської області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва обласної прокуратури. У Соснівському районному суді Черкас одинадцятого грудня відбулося чергове засідання у справі керівника Черкаської єпархії У П Ц М П митрополита Феодосія, якого підозрюють у розпалюванні міжконфесійної ворожнечі та виправдовуванні збройної агресії Росії проти України. Мали допитати четвертого потерпілого, однак він не з'явився на засідання, бо перебуває у зоні бойових дій. Зі слів його представника, чоловікові телефонували та з ним відсутній зв'язок. Видання вичерпно нагадує, що суд уже допитав трьох військових капеланів, які виступили потерпілими. Натомість прокурор попросив суд продовжити допит інших свідків. Сторона запиту не погодилася, адже, за їхніми словами, не можна змінювати порядок розгляду справи. Суд оголосив перерву до двадцятого грудня. Понад триста шкіл області оснащені тривожними кнопками, також установлені сигналізації та камери відеоспостереження. Все це для посилення безпеки під час навчального процесу, розповіли представники правоохоронних органів. Детальніше далі.
На Черкащині чотириста п'ятдесят шість закладів загальної середньої освіти. У триста двадцяти трьох встановлені тривожні кнопки, розповідає заступник начальника головного управління Нацполіції в Черкаській області Сергій Коваленко. Робота над створенням безпечного середовища для здобувачів освіти ведеться з дві тисячі двадцять другого року. двадцять третій став досить плідним завдяки співпраці з органами місцевого самоврядування, додає посадовець.
Те, що необхідно зараз, це саме встановлення тривожних кнопок, на які будуть реагувати і патрульна поліція, і ті ж самі поліцейські громади, які у нас є запроваджені вже, ну, у нас громад шістдесят шість, у тридцяти шести вже в нас поліцейські громад, громади працює на місцях, ну і поліція охорони. Тому ми вчора проговорили ряд алгоритм таких спільних дій, як ми будемо в подальшому рухатися.
У Нацполіції рекомендують очільникам О Т Г, де школи ще не оснащені такими системами безпеки, виділяти кошти для вирішення цього питання. Адже йдеться про життя та здоров'я дітей. Ще одна ініціатива, реалізована в громадах, це «Вихователь безпеки».
В шести громадах в нас вже вони працюють, і я вам скажу, це дуже ефективно. Те, що людина, яка пройшла відповідний курс навчання, призначена на цю посаду, вона вивчає повністю профілактику і діток, дивиться, щоб не були відбувалось, не відбувалося булінгів, там, цькування.
У ювенальній превенції додають, на сьогодні діє наказ Міністерства внутрішніх справ та Міністерства освіти та науки. Документ затверджує порядок заходів у разі ймовірного нападу на заклад освіти.
Із числа працівників закладів освіти створені такі так звані команди реагування, які, на які покладається функція здійснення заходів, які відразу попереджають та інформують про даний напад поліцейських. Проводиться оновлення паспортів безпеки в кожному закладі освіти.
Такі паспорти безпеки сформовані на початку цього навчального року. У них зазначається інформація про заклад освіти, забезпечення засобами охорони та стан пожежної безпеки. У разі нападу спрацьовує система оповіщення, короткі звукові сигнали, що повторюються. Тривалий дзвінок означає початок евакуації учасників освітнього процесу. Про всі заходи безпеки учні можуть дізнатися з інформаційних матеріалів. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Черкащина – одна з областей, де діагностовано найбільше онкозахворювань за минулий рік. Черкаський онкоцентр на другому місці в країні з виявлення патології та за кількістю вперше захворілих. Медики відзначають, що на таку статистику вплинула війна. Чому це так і як протидіяти хворобі, розповість Владислав Бедренець.
Торік обласний онкологічний центр установив сумний рекорд за кількістю виписаних пацієнтів. Через онкологічну поліклініку пройшло майже сімдесят тисяч людей і понад двадцять тисяч пацієнтів закінчили лікування. Порівняно з попередніми роками ці цифри значно зросли.
Чоловіків е, Це дійсно на перше місце впевнено виходить рак передміхурової залози, рак простати. У жінок об'єднана оці пухлини репродуктивної системи, те, що в народі називають мамологія, гінекологія. От тут дуже багато об'єднано, тому ми і створили такий відділ.
Лікарі вважають, що збільшення кількості виявлених онкозахворювань є якоюсь мірою і позитивною тенденцією. Річ у тім, що за останнє десятиріччя зросла середня тривалість життя українців. Раніше вони просто не доживали до того віку, в якому певні хвороби вперше проявляються.
Так званий колоректальний рак товстої прямої кишки ми поступово доганяємо країни Європи, Північної Америки, Японії і інших розвинутих країн, де взагалі це рак номер один. Люди, які живуть по дев'яносто років, от вони до нього собі спокійно доживають. Ну, у нас нема такої тривалості життя, але ми структурно, так би мовити, доганяємо.
На жаль, не лише люди у віці хворіють на рак. Кількість онкозахворювань серед дітей теж залишається на досить високому рівні. Причини цього явища різні, але статистика змушує замислитись.
Серед дітей так і залишається на першому місці злоякісне захворювання крові, лімфовузлів, кровотворної системи, кісткового мозку, центральної нервової системи, нирок, скелету. Оце дитячі. Але вісімдесят відсотків це все навколо крові у дітей. І тому в дітей завжди ми про це говоримо, уважно треба слідкувати за аналізами крові, за певними там скаргами.
Подібні рекомендації і для дорослих. Через військові дії в країні багато хто не має можливості вчасно пройти огляд чи взагалі не звертає увагу на початок захворювання. Це може призвести до трагічних наслідків.
Наша область, як і інші області України, сьогодні в зв'язку з, в першу чергу, з військовим часом, з проблемами, які маємо, зменшилась кількість оцих так званих скринінгових профілактичних оглядів населення. Ми дуже цього потребуємо. Ми бачимо цифри ці останні три роки просто зменшуються, зменшуються, населення звертається невчасно.
Війна в країні порушила звичний хід подій, та це не привід припинити піклуватися про себе. Попри негаразди, черкаські лікарі продовжують стояти на варті охорони здоров'я населення і закликають усіх сприяти цьому. Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
У Черкаському районі вісімдесятиоднорічного чоловіка, який знесилився від хвороби, врятував офіцер громади Віталій Степанець. Сюжет на цю тему підготувала прес-служба поліції Черкаської області.
Дружина Олексія Михайловича померла і нині пенсіонер проживає сам. Кілька днів через хворобу він не міг звестися на ноги, лежав безпомічний у холодній хаті.
Він кожного дня, кожного дня був біля сільської ради. Він приходив в сільську раду, він приходив до мене, ми спілкувалися з ним, але тиждень його не було помітно. Люди почали бити тривогу. Я підійшов до будинку, під'їхав, слідів не було. Сніг якраз свіжий випав, слідів не було. Я підійшов, постукав у вікно, покликав: Олексій Михайлович, ви вдома? Я чув, що дідусь дуже слабко говорить. Я запитую, вас, до вас можна зайти? Дідусь говорить, звичайно, можна.
Відтак офіцер розтопив грубку, приніс продукти, організував для допомоги літній людині місцеву громаду. Олексій Михайлович довгий час жив разом із дітьми та онуками, а потім переїхав у хату, яка дісталася йому у спадок. Старий будинок, у якому давно ніхто не жив, на три кімнати. В одній з них літній чоловік мешкає разом із кішкою.
Йому було дуже-дуже погано, в хаті було не топлено, в хаті було холодно. Вирішив, звичайно, в першу чергу викликати працівників, медичних працівників. Поїхав, забрав медичного працівника із амбулаторії, приїхали, поміряли тиск дідусю, нарубали дров, занесли дров, йому розтопили в грубці.
Приїхав, я лежав. Він постукав: "Михайло, де ти дівся? Я тут лежу, вже все". Кричить: "Подйом, запалюй", і пішов, і пішов. Було таке?
Було.
Було.
Зі слів секретаря сільської ради Наталії Вовчинської, відколи дідусь проживає в Степанецькій громаді, його постійно вмовляють прийняти допомогу від соціальної служби, та пенсіонер категорично відмовляється.
Хотіла вам запропонувати пункт обігріву нашого терцентру. Стаціонарне відділення.
Ні, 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 ні.
Ну, давайте на два місяці.
Ні.
Не, а чого? А якщо ви гарно подумаєте?
Ні, Боже спаси.
Зимовий період, Михайлович, зимовий період.
А? Ні, не хочу. Я, я лучше потихеньку в містечко, з містечка буду розминати.
І в сільську раду заходить обов'язково, щоб я бачила, що ви є.
Обов'язково.
Він охоче спілкується з людьми, показує фото, ділиться спогадами про своє життя та дякує поліцейському офіцеру громади.
Скільки ці руки открутили баранку, сільхозхімія, сільхозтехніка, от, людей возив на маслозаводі. Ну, як сів у шістдесят п'ятому та виліз аж у дев'яносто другому, як розвалився Союз. Йому велика вдячність. Оце є дуже велика. Ну, що я можу про його, як він хороша людина.
Наразі Олексій Михайлович почувається добре. Секретар сільської ради почастувала чоловіка щойно спеченим пирогом, а ще йому привезли продуктів, дрова та корм для кішки. Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ. Автор цих рядків Василь Симоненко пішов в інший світ шістдесят років тому. Непокірного радянській владі поета досі згадують як народного улюбленця і беззаперечного правдоруба. Саме тому щороку, тринадцятого грудня, спочилий Василь Симоненко не лишається на самоті.
Український шістдесятник похований на першому кладовищі у Черкасах, серед тих, для кого він свого часу писав. Щороку до могили поета і його матері навідуються колеги, прихильники й послідовники.
Зараз ми на Черкащині, зокрема, послідовно і широко вшановуємо пам'ять і творчість цього нашого тепер уже не тільки полтавського, а й нашого краянина Василя Симоненка.
Студентка Анастасія каже, вивчення особистості поета-шістдесятника в освітньому процесі їй бракує. Адже сміливість та чесність Симоненка на противагу радянському режиму вражають навіть за понад тридцять років після розпаду ес ер ес ер.
Його найчастіше асоціюють з інтимною лірикою, його вірші про кохання – це просто дуже гарні вірші, але скільки е, трагічного в його творчості, так, йому іноді доводилося писати на радянську тематику, тому що інакше в той час не можна було існувати. Тобто або ти пишеш те, що тобі говорять про Леніна, Сталіна, або ти покараний. Йому доводилося, звісно, про це писати, але ми бачимо зовсім інші вірші, де він пише про батьківщину, про Україну. І окрім популярних, які всі вивчають, є дуже великий спадок.
Гілочку калини тезці приніс Василь Пахаренко. Літературознавець зазначає, обрав її замість квітів не просто так. Морозного грудневого дня тисяча дев'ятсот шістдесят третього труна Симоненка, опустившись до ями, загубилась у морі червоних ягід.
А художниці Алла Горська, її подруги з Києва привезли козацьку китайку і несли за козацьким звичаєм китайку. І квітів тоді було з ними складніше в таку пору, от, і всі люди якось принесли калину. Ті, хто це пам'ятають, от, читали принаймні про це, ми намагаємося саме з калиною приходити на цю могилу в цей день.
З-поміж усіх поетів Симоненка вирізняла простота написання, любов до правди і свого народу. Саме тому сліз у той день не стримував ніхто, додає пан Василь.
Світ української інтелігенції, Іван Дзюба, Світличний, Сверстюк, Іван Драч, Микола Вінграновський, черкаські журналісти, письменники несли от сюди домовину Симоненкову без шапок, писали потім дівчата, і гірко плакали, не боячись сліз.
Обласна бібліотека для юнацтва вже майже двадцять років носить ім'я видатного діяча. Її працівниця, поетка Катерина Вербівська, каже, всі, хто відвідує книгозбірню, відчувають дух Симоненка.
Всі заходять і кажуть, у цій бібліотеці є дух Василя Андрійовича. Якщо ви будете туди приходити, ви також це побачите. І ви побачите, наскільки наші працівники цінують це ім'я, і вічно молодий Симоненко вічно живе у стінах нашої бібліотеки.
Наприкінці промови пані Катерина цитує рядки невмирущої поезії назавжди двадцятивосьмирічного Симоненка.
Можна жити, а можна існувати, можна думати, можна повторяти.
Та не можуть душу зігрівати ті, хто не палають, не горять.
Люди всі по-своєму уперті, народившись, помирає кожна, а живуть століття після смерті ті, що роблять те, чого не можна. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу ILDANA.
Кашу за кращими традиціями козацького села та ще багато різних смачних страв готують господині з Кропивної, що на Золотоніщині, для наших воїнів, щоб їм було сил гнати окупантів. У селі побувала наша знімальна група.
Невелике приміщення місцевого магазину у Кропивні з початком повномасштабного вторгнення росіян перетворилося на волонтерський центр. Дві колежанки Оксана Корсунська і Людмила Маляр, які вели цей невеличкий бізнес-проект, нині на волонтерській передовій. Починали з малого, а нині вже важко сказати, скільки сотень кілограм смачного продукту, приготовленого у Кропивні, доставлено у військові частини.
Розуміли, що ніхто не повинен бути осторонь. Включилися всі в роботу. А перший, самий перший раз було тоді, коли приїхав перший хлопець на Кропивни, і ми вирішили щось передати хлопцям для того, щоб вони відчули нашу тепло, тепло домашнього куточка. І так почалося одному, другому, третьому, а потім охопили так фактично хлопців з усієї України, наших і Золотоніське Т Р О, і, і черкаських, і київських, і, і закарпатських всіх.
Підсобне приміщення переобладнали під кухню і зранку до вечора тут жарять, парять, печуть смаколики для наших вояків.
Перемішую м'ясо, в якому додавлені спеції, щоб воно було пахуче, смачне, духм'яне. Е, ну і щоб воно було однорідно перемішане з сальцем, щоб попадало в кожен пакетик однорідно одинаково. І м'ясця, і сальце.
У дружній волонтерській команді об'єднані всі небайдужі мешканці села. Хто не має можливості готувати, пакувати, передавати, допомагає грошима, продуктами, іншим ресурсом.
Це ж Україна, чекайте, ну. У меня племянник боевой офицер на передовой, а, воюет за Україну. Ну, а хто з ними буде? Потрошки щось тоді. Кажу, ми піднімати Україну.
Як дівчата мене просять, я приходжу, допомагаю. Все. І вареники варили, і цибулю чистили. <laughs> Сиділа. Що дівчата просять, я допомагаю.
Всіх помічників центру важко перерахувати. Працюють у тісній співпраці з іншими волонтерськими організаціями, з громадським об'єднанням «Холодний Яр». До честі Золотоніської міської влади активно допомагають кропивнянам. Завдяки їм нещодавно у центрі з'явився новий вакууматор, що дозволило перейти на пакування їжі у пакети.
Працюємо разом з Оксаною Володимирівною в одному ритмі. У нас одна думка, у нас дуже багато однодумців, які завжди на Тільки дай їм клич, вони зразу першу секунду, минуту приходять на допомогу. Допомагають дуже багато людей, ми за все їм це вдячні. І сама більша вдячність, приємно, коли наші хлопці відзиваються, коли передають нам свої трофеї, які ми бережемо. Напевно, десь сили беруться і ніколи не втомлюєшся. Завжди йдеш, знаєш, що це треба, і, і, і геть втоми не чувствуєш. Працюємо, працюємо і працюємо. І надалі так, я думаю, буде, поки не дійдемо разом всі до перемоги.
Серед волонтерів центру представники різних вікових груп і професій. Всі учасники художньої самодіяльності є волонтерами. Не без гордості повідомляє Григорій Головко, художній керівник місцевого будинку культури, який і сам особисто допомагає своїм дівчатам. Окрім приготування їжі, місцеві волонтери проводять фестивалі, аукціони, благодійні риболовлі, на яких збирають кошти знову ж таки для потреб Збройних сил України. Не стоїть осторонь і місцева школа. Коробки тепла, підготовлені учнями, незабаром поїдуть до земляків на фронт.
Ми передаємо воїнам засоби гігієни, чай, каву, солодощі, теплі речі. Це швидше наближає, напевно, перемогу.
Мій батько також воює за свій рідний край, за свою Україну. Він також в Зе Се У, і всі ми його дуже чекаємо. Він тут вчитель, він мій батько. Я його дуже люблю. Ми повинні е, волонтерити, допомагати своїм військовим, так як вони цього потребують. Війна нікого не щадить, але ми переможемо.
У кожного з волонтерів свої стосунки з цією війною. Одна з найактивніших помічниць Людмила Макаревич втратила сина. У багатьох з тих, хто сьогодні на волонтерській передовій, на бойових позиціях діти, чоловіки, брати. Наблизити перемогу ми можемо тільки спільними зусиллями, переконані у Кропивні. І, не покладаючи рук, над цим працюють.
Об'єднує віра в перемогу, тільки те, що ми разом, ми непереможні, і тільки разом ми сила, тому що я – це однина, а ми – це множина. Тільки разом.
Музика, що зцілює душі. До Черкас із новою концертною програмою навідався український композитор Євген Хмара. Створення мелодій не єдине, чим він живе. Дружина, муза, троє дітей та благодійність – те, що є для майстра сьогоденням. Про творчість, особисте життя та досягнення двадцять третього року розпитувала Вікторія Чорнобривець.
Це дев'ятирічний Євген Хмара грає одну з популярних тоді мелодій гурту «Спейс». А так, двадцять шість років по тому Євген Хмара виконує її вже як відомий у світі композитор.
Перший музичний твір Євген Хмара написав у сім років. Відтоді сумніву, що стане композитором, не було. За майже двадцять років творчості має чималий послужний список. Виступ у Білому домі, володар Голлівудської премії імпровізаторів, композитор року дві тисячі двадцять. Випустив шість альбомів і при цьому залишається оптимістом. Творить музику, яка допомагає діткам з вадами розвитку.
І почали приходити листи від організацій, які займаються особливими дітками. І вони кажуть, що особлива мелодія казка дуже позитивно впливає на розвиток дитини. То я не дуже в це вірив до того моменту, допоки не вирішив зробити свій власний концерт, на якому зібралось вісімсот тоді особливих дітей. І тоді ментори, там, які ведуть цих діток, вони попереджали, що там не більше двадцяти хвилин.
Але виступи музиканта настільки захопили слухачів, що концерт тривав півтори години. Зустріч переросла у дружбу з цими дітьми. Відтак Євген зрозумів, наскільки корисною є музика. Волонтер руху «Аутизм Friendly Space» із повномасштабним вторгненням підтримує й українських військових та вимушених переселенців. Однією з найбільших сил проти ворога називає єдність та віру людей в українську перемогу.
Я вважаю, що дійсно диво і віра наших людей, українців, зупинила всю цю чорну навалу на нашій землі. Війна, звичайно, продовжується, і сьогодні дуже важливо всім нам бути, об'єднуватись для того, щоб вистояти. І от ця віра, насправді, вона теж наближає нашу перемогу. Потрібно, щоб кожен вірив кожного дня, що от цей час скоро настане.
Найбільшим досягненням дві тисячі двадцять третього року вважає не власні успіхи на музичній сцені, а стійкість Збройних сил України на фронті.
Я вважаю, що наші неймовірні Збройні Сили України роблять все задля того, щоб ми лишались українцями. Це головне досягнення.
Організаторка всеукраїнського туру Євгена Хмари каже, до реалізації благодійного проєкту долучилися партнери, а географія концертів охоплює майже всі обласні центри. Кошти за продані квитки спрямують на закупівлю необхідного для української армії.
Тур має назву «З піснями до перемоги». Ініціатором і партнером даного туру є Національний онлайн-кінотеатр «Світ ТВ», організатором «Садиба Мюзик» агенція. Вже придбали дрон «Сірко» українського виробництва. Він коштує близько двохсот тисяч і навіть проплатили навчання двох пілотів, які будуть, скажімо, задіяні саме в цьому процесі з дроном. Ну і далі плануємо ще більшу діяльність в цьому плані.
Мистецтво та культура не можуть занепадати й під час війни, додають організатори туру. Це ті речі, які допомагають зберігати оптимізм та тримати дух нації. Сам Євген Хмара, підсумовуючи думку, цитує Вінстона Черчилля.
Коли побачив бюджет на Другу світову війну, він спитав, а де пунктик там на культуру? Йому кажуть, яка культура, у нас же ж війна в країні. А він каже, за що ми воюємо? А, тобто я дійсно, я, я переконаний, що музика сьогодні стає і знеболювальним, І дарує надію, і, і мотивує, і допомагає пережити всю цю просто колосальну біль, яку переживає сьогодні українська нація.
Все інтерв'ю із Євгеном Хмарою дивіться в ефірі телеканалу «Ільдана» та в Ютуб. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда Ільдани побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Підтримуємо Збройні сили і віримо в нашу перемогу.